Який буде прохідний бал на бюджет у дві тисячі двадцять четвертому році? Питання, яке хвилює мільйони абітурієнтів. Проте давай його розглянемо по порядку. Взагалі, що таке прохідний бал? Прохідний бал – це бал, з яким вступив останній абітурієнт на бюджет у даному році. Звучить трошки складновато, проте давай на прикладах. Уявимо, що на е, освітню програму комп'ютерна інженерія є цілих сорок бюджетних місць. Тож прохідним балом у дві тисячі двадцять четвертому році за даною освітньою програмою буде вважатися той бал, який мав останній сороковий абітурієнт в даному списку. Тобто а, на даний момент ми не можемо сказати, які будуть прохідні бали у дві тисячі двадцять четвертому році, адже це буде відомо лише після подання всіх заяв та проведення широкого конкурсу. Проте не хвилюйся, свої сили перед вступом можна розрахувати за прохідними балами попередніх років. Для цього переходимо на сайт вступ освіта крапка ю а, обираємо регіон, в якому знаходиться наш бажаний заклад вищої освіти, та безпосередньо обираємо свій майбутній університет. Перед вами відкриється сторінка, яка має абсолютно всю потрібну тобі інформацію просто зараз. Адже тут є інформація про наявні освітні програми університету, про кількість поданих заяв, про кількість бюджетних місць та про прохідні бали, які були минулих років. Із цими прохідними балами ти можеш порівняти свої бали та зрозуміти, чи проходиш ти зараз на бюджет, чи не проходиш, адже прохідні бали із року в рік плюс-мінус будуть однаковими. Тож підписуйся на наші соціальні мережі, аби бути в курсі останніх новин про вступ дві тисячі двадцять четвертого року. Бо вступ з ХНУРЕ – це просто.